Знайомтеся, Олександр Костенко, справжній фанат байкерської справи. Про таких, як він, кажуть, фанат до самих кісток. Де б він не був, у які б життєві ситуації не потрапляв, його залізний кінь завжди з ним. Адже життя для нього то рух, то дорога. Це його життєве кредо, це його покликання. Скільки часу зайняла ваша подорож від Миргороду до Владивостоку?
Повна подорож е, від Миргорода до Власти- до Владивостока і на зворотній шлях я потратив шістдесят днів. Ну, туди я доїхав значно швидше, тому що ціль була доїхати до Владивостока. Доїде Дніпро чи не доїде. Ну, так вийшло, що він туди доїхав. Назад вже просто була включена культурна програма, тому що проїхати таку відстань і нічого не побачити, це просто нерозумно було б.
Чи траплялися під час подорожі якісь екстремальні або цікаві випадки?
Е, Саме подорожування на мотоциклі — це вже само по собі явище екстремальне. Не дуже багато людей цим займаються. Ну, в той же час є люди, які далеко можуть подорожувати на мотоциклах. Один із цікавих випадків, навіть не скільки це цікавий випадок, як мені прийшлося ночувати е, біля, од- біля одного бара, який е, мав е, біля себе вольєр із е, ведмедицею. В наших містах це зазвичай такі звірі живуть в зоопарку. В Росії це жив цей звір у вольєрі біля бара, і всі ним ходили, годували його, любувались цим звіром. Також в цьому кафе всі стіни обклеєні грошима. Це подорожуючі, які заїжджають в це кафе і клеють гроші своєї країни, оставляють там свої написи на цих грошах. Ну, кафе доволі велике, то думаю, якби ті всі гроші одірвати, <laughs> можна було б не одну машину купити.
Які визначні місця вам вдалося побачити?
Оскільки подорож е, далека, то визначних міст е, на моєму шляху зустрічалось дуже багато. Біля міста Енгельса відвідав місце приземлення Юрія Гагаріна. Зустрів я е, церкви, які були зроблені за дві тисячі років до нашої ери. Називаються вони дольмени.
Вони використовувалися як молільні дома, так як зараз церкви, а оскільки це було дуже давно, люди не мали можливості строїти такі храми величні, як у нас зараз. Ну, історія це наших пращурів, мені дуже цікаво було це побачити. А тепер я вам пропоную продовжити нашу розмову за чашечкою кави на кухні. Не зовсім хороший чоловік каже, що ж ви, розляпали на весь білий світ, що на Дніпрох поїдете, а самі, в общем, саме тільки ляпаєте. Я кажу, я все одно собираюсь їхати, так що кажу, я можу і на Дніпрі. Для мене це особо, кажу, погоди не строє. Ну, так я по берегу склав цього Дніпра з металобрухту і з того, що було в гаражі. І поїхав. Без обкатки, без підготовки, без нічого. Запчасті вже по дорозі собирав. В общем, з Миргорода хлопці провели мене торжественно. Люди, які зустрічали байкери мене по, по дорозі, ті були в культурному шокі. Та взагалі народ очі вилупляв і каже, ти що, його поїздом привіз? Та ні, кажу, сам приїхав. В Каспійському морі з Астрахані, як подивитесь, воно вроді би ж Астрахань і море ж Каспійське. А там ні, там така сітка цих річок впадає. Кілометрів за шістдесят від берега там гряда островов іде. Або сто кілометрів на катері треба вигрібати, щоб покупатися на острова. Або треба їхати в Дагестан чотириста кілометрів, або триста в Казахстан. Їм, виходить, живе в Астрахані на морі. А щоб пої... дійсно на море попасти, йому треба так, як нам на Азовське шпилить від ціля. Ну, помагали, я ж кажу. То в Улан-Уде три дні стояв, ремонтувався. Це перший раз жив вже. Тоді в Могочі, ну там місто таке, що не можна. В общем, в Заб... городок в Забайкаллі. Хлопці зробили байкпост. І таких дурманів, як я, приютять, як коли, тому що там, я ж кажу, Заболя... Забайкальський край, він небезопасний. Можна, можна остатися там назавжди. І часто таке й буває. Туристи і буржуї, і наші там. Самі місні ті бояться десь лишній раз ставати. Це приїхав у Владивосток, перед Владивостоком хлопці стояли три мотоцикла, клубники. То вони подивились, на чому і куди я приїхав. То цей значок зняв із себе байкер, той що клубник, каже, на. Теж там з рук в руки передавали, екскурсії мені устраювали і так далі. Був я в Великому Камні, де виготовляють підводні лодки і утилізують їх. Потім був у цьому в Находці. Кстати, в Находці президент клуба сам родом із Корсунь-Шевченківського. Перша людина, яку я в Читі зустрів, щоб дорогу попитати, оказалася з Лубен. Там же в основному переселенці, місцевих жителів там не було. Сибір, Забайкалля, це ж все понапихали туди після революції там.
Так далі. Міста там осваювали, то порти почали строїти там. Ну це, я ж кажу, всі переселенці. Кого мирним путем, кого таке, як засудили, одіслали туди. Буддійські храми є. В Улан-Уде, там же центр буддизму Росії. І в Калмикії буддійський храм. Щось я принесу, там у мене є така.
Верніть його сюди, Альбін, поверни його сюди. Ага.
Саме цікаве, що віри дуже похожі, тільки ж там. Оце ж ось кібіточки, оці, бачите, ось по кругу. Оце їх дванадцять штук. У нас дванадцять апостолів, а у них оцих дванадцять богів. Все, ну, святих виходить. І вони оце по кругу там стоять, що там ще. Посередині Бог їхній там такий з паличкою стоїть з бородою, то всі ходять, там цілують, поклоняються до нього. Ну і всередині ж там у храмі теж таке там, я знаю, лавки, як у католическому стоять, можна сідати. Не знаю оце однієї причини, не зміг я допитатися, чого калмиків усіх виселяли поголовно во время Сталіна. Хоча, як розібратися, там же нема нічого. Пустиня, пустиня. Що там, і як хто ту Калмикію взяв, обгородив, оце як, як пустиня. Все. Тільки пустиня кінчається вже, та яка степь? Там його і степ'ю не назвеш, там же ж немає ні деревини, ні кущика, одні колючки, температура більше п'ятдесяти градусів доходить днем.
Барбосина. Кажи, що ти дома, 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 кажи.
Вигоряв все на світі. Саме до Байкала, якщо їхати, то лучше взагалі не їхати. Там саме, що подивитися, це Забайкальський край. Там гарно дуже. І Приморський край, саме побережжя.
Поїхав ёжики ловити, вони сплять уже.
Там, звісно, дуже хорошо. Сибір сама по собі унила, рівнинна місцевість. Урал, гори, як такові, вони дуже низькі, і там нема на що дивитися. Висота сопок у Забайкаллі буває набагато більше, ніж Уральські гори.
Сюди чуть-чуть поверніться.
Так?
Да?
Да-да-да.
Пов'язано.
Я вибачаюся трошки.
Да, отут, да-да.